Ну, дивись Конотоп, Сумська область.
З середи геть погані карти. Башня, паж мечів, диявол. Це означає, що місто попадає під кошмарення ворога.
Нічого собі.
Погані карти.
Ну,
Ну, бачиш, ми казали вже, що все одно вони будуть. Вони розуміють, що території можуть, ну, якби заморозити ті території, які вони ну, типа, хапанули. Тому зараз вони постараються як умога більше відкусити, щоб потім раз, і воно пішло в заморозку. Розумієш? Не туди і не сюди.
да, щоб вони пішли, а там, типа, все рішається, да, поки Боже, які падли.
Так, ну так, розумієш? Харків мені не подобається дуже, тому що вони би хотіли. Знаєш, вийде, то вийде. Зможемо захопити, захопимо. А ні, то і так добре. Розумієш, як вони мислять?